Вітаємо на одна з овамись.
Казка «Райдер і Гонщик. Сліди у туманному лісі». В бухті пригод настав теплий літній ранок. У штабі все було спокійно. Райдер переглядав карту нових стежок, а цуценята смачно доїдали сніданок. Але тишу порушив сигнал тривоги. Біп! «Райдере, термінове повідомлення!» – вигукнув робот-помічник. Зник електромобіль мера з вантажем батарей для лікарні в Сосновому селищі. Це дуже серйозно, промовив Райдер і натиснув кнопку тривоги. Щенячий патруль, до дій! Цуценята швидко прибігли, але Райдер подивився на гонщика. Цього разу ми вирушимо тільки вдвох. Завдання вимагає швидкості, орієнтування і гарного нюху. Я завжди готовий! – вигукнув гонщик і стрибнув у свою поліцейську машину. Вони вирушили лісовою дорогою, що вела до туманного лісу. Густої, тінявої місцини, де навіть вдень зберігається напівтемрява. Тут і справді туманно, хмикнув Райдер. Вмикай тепловізор, гонщик. Прийняв, вигукнув пес і опустив на очі спеціальні окуляри. Райдере, я бачу слабкі сліди шин. Хтось звернув із дороги. Вони зійшли з головної дороги і попрямували крізь ліс. Невдовзі помітили розірвану сітку паркану. Хтось навмисне спрямував машину сюди, припустив Райдер. А ще я відчуваю дивний запах. Палене дерево і м'ята. За кілька хвилин вони натрапили на занедбану лісову майстерню. Поруч лежав зламаний дрон. Це може бути причиною зникнення авто, припустив Райдер. Його могли використати як перешкоду або засіб глушіння сигналу. Можна я роздивлюсь? Запитав гонщик. Раптом щось зашаруділо в кущах. Гонщик кинувся вперед, а Райдер вийняв ліхтарик. «Стій!» – крикнув Райдер. «Це ж єнот!» Маленька тваринка тікала з рюкзачком на спині. Гонщик обережно підбіг і зупинив її. «Райдере, дивись, це не просто рюкзак, тут батареї».
Після короткого аналізу стало зрозуміло: хтось намагався перевести батареї через ліс, використовуючи тварин як перевізників. Це могло бути небезпечно не лише для обладнання, а й для самих звірів. Треба знайти, хто за цим стоїть, серйозно сказав Райдер. Гонщик знову ввімкнув тепловізор і знайшов нові сліди – намет і дим від вогнища. Райдер і гонщик обережно наблизились. Там сидів молодий винахідник з дронами і ноутбуком. Побачивши їх, він злякано підвівся. «Не стріляйте! Я просто хотів протестувати нову систему доставки». За допомогою єнотів? Здивувався Райдер. Це неетично і небезпечно. Винахідник пояснив, що хотів зробити доставку екодружньою, але технології ще не були готові. Він не думав, що це спричинить аварію і паніку. «Допоможи нам повернути батареї», – сказав Райдер, – «і ми навчимо тебе працювати безпечно». Гонщик допомагав переносити батареї назад до машини. Усе встигли, лікарня отримала обладнання вчасно. Повернувшись до штабу, Райдер і гонщик були втомлені, але щасливі. Інші цуценята зустріли їх аплодисментами. «Гарна робота, гонщику», – сказав Райдер. «Ти був швидкий, сміливий і дуже уважний». «Мій ніс – це найкращий навігатор», – весело гавкнув гонщик. Казка «Скай і Райдер. Місія в країні вітрів». Одного разу в бухті пригод, коли день тільки починався, Райдер перевіряв обладнання в штабі, а цуценята ще дрімали у своїх капсулах. Раптом пролунав дзвінок. На екрані з'явилася стара знайома – пілотеса Вілла з країни вітрів. «Райдере, допоможи!» – благала вона. Наш головний вітрогенератор зупинився, і вся країна вітрів залишилася без енергії. Ми не можемо літати, а без вітру наші млини зупинились. Райдер одразу натиснув на кнопку виклику. «Щенячий патруль, до дій!» Цуценята прокинулися, вистрибнули із своїх капсул і вже за мить стояли в ряд.
Нам потрібна допомога Скай, сказав Райдер. У країні вітрів щось трапилось із вітрогенератором, і без польотів нам не дістатися до нього. Скай, полетиш зі мною? Вперед і вгору! Весело вигукнула Скай, надягаючи свої рожеві пілотські окуляри. Райдер і Скай піднялися в повітря на її літаку гвинтокрилі. Вітер ставав дедалі слабшим, і це було дивно для країни вітрів. Коли вони приземлились, Віла зустріла їх у розпачі. Ми перевірили всі системи, але причина зупинки загадкова. Хтось поставив величезного вітряного змія прямо перед лопатами генератора. Він заплутався і все зупинив. Це схоже на диверсію, замислився Райдер. Скай, перевір повітряний простір, я огляну пульт керування. Скай піднялася в небо. З висоти вона побачила щось дивне. У кущах ховалося кілька тіней. Вона зробила коло і наблизилася. Райдере, я бачу когось у масках. Вони спостерігають за генератором. Добре, Скай, я з ними поговорю. А ти будь напоготові. Коли Райдер підійшов, то побачив трьох бешкетників. Це були брати вітродуї з іншої долини. Вони хотіли побудувати свій генератор, але не мали креслень, тому вирішили зупинити цей, щоб довести, що країна вітрів потребує нового джерела енергії. Це нечесно, сказав Райдер. Якщо у вас є ідеї, ми можемо допомогти, але шкодити іншим – це неправильно. Брати подивилися один на одного і, трохи знітившись, кивнули. Ми не хотіли завдати шкоди, ми просто хотіли, щоб нас почули. Скай спустилася вниз, і всі разом витягли з генератора змія. Генератор запрацював, лопасті знов почали обертатися, і сильний вітер заповнив долину. На знак примирення Віла запросила братів долучитися до інженерного клубу країни вітрів. Тепер вони могли вивчати механіку разом і створювати нові виходи. Гарна робота, Скай, усміхнувся Райдер. Без тебе я б не впорався.
Люблю літати на допомогу, засміялась Скай, злітаючи в небо, роблячи мертву петлю. Увечері, коли вони повернулися в штаб, всі цуценята зустрічали їх із радістю. Як пройшла місія? Запитав маршал, підстрибуючи від цікавості. Вітряно і весело, відповіла Скай. І ми завели нових друзів. Райдер кивнув. І головне нагадати, що справжня сила не в тому, щоб зупинити інших, а в тому, щоб працювати разом. Цуценята аплодували, а в небі над штабом знову закружляв сильний вітер, немов дякував за добру справу. Щиро вдячна, що додивилися казочку до кінця. До нової зустрічі! Буду дуже вдячна за лайк, підписку та колокольчик.